Так, друзі, привіт! Е, Давайте будемо переглядати далі е, книги. Е, І ось перша е, книга е, ось така. Е, Це з збірки. Ось так таке ось тисніння. Вже вечоріє, якесь таке освітлення незрозуміло. Якщо що, е, вибачте, якщо може трохи якість буде не дуже. Але я думаю, що все буде нормально. Так, дивимось. Е, Це видавництво е, Дніпро, е, Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Це Гі де Мопассан, твори у восьми томах. А це саме том е, сьомий. І ось що сюди входить. Я е, книги трохи перебрав. Були там дуже е, порвані, я вже вам їх е, показувати не буду. Е, Ці, ну, трошки ось такий ось е, стан, ну, це е, підклеїти можна, це е, не страшно. Який був тираж даної збірки? Е, Чи можливо колись знайти тираж сорок п'ять тисяч? Не дуже розповсюджений, думаю, важко е, знайти, зібрати всю збірку у восьми томах. Але навіть хоча б отакий один том попався, я з того вже е, радий. Так, дивимось, ось така малоформатна е, книжечка, повість про нещасних е, марсіан. Ось так ось. А хто автор? Бобровніков. Ось так. Така ось книга, як завжди, грязна. Як шістдесят шостий рік. Ну, цікаво. З ілюстраціями ось такими. Е, Ось так, така маленька е, книжечка про нещасних марсіан. Так. Е, Володимир Волосенко. Е, Продукти для, я так розумію, не города, <laughs> а города. Ось так наголос е, потрібно ставити. Дітки трошки помалювали. Видавництво «Веселка», тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ось таке ось видання. Трошки воно е, деформоване і в мішку як лежало, ну, то не страшно. Добре. Олег Коряков. «Формула щастя». Це видавництво «Дитяча література». Так. І рік шістдесят п'ятий. Ось приклад видання е, такого ось, такої ось книги. Так, малюнки Панова, до речі, відомий ілюстратор Панов. Ось так.
Така ось книжечка. Тираж який? Давайте подивимось. Так, тираж шістдесят п'ять тисяч екземплярів. Достатньо велика кількість. Так, дивіться, яка книга. Це Салтиков Щедрін. Це його вибрані твори. Книга дуже товста. Так, це п'ятдесяті роки, сто відсотків. Так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. І ось такі ось тиснінням з такими ось зображеннями, здається, це така серія виходила. Там їх багато таких книг. Це саме Щедрін. Сюди, мабуть, входять його оці самі так, п'ятдесят тисяч, так, розповіді, оповідання. Так, історія одного города, Господа Головльове. Це такі, і, ну, і казки. Тут хтось відмічав, які кращі, мабуть, які гірші. Ось так. Ось така ось книга. Дуже важка. Таке видання масивне дуже. Так, дивіться, в двох томах Малик. Це така, мабуть, серія. В мене якісь такі схожі книги попадались. І так вона оформлена. Це вже, вже, мабуть, дев'яності роки, дев'яносто шостий. Ось це князь Кий, а це князь Ігор. Ось так. Ось такий ось двотомничок. Будь ласка. Так, Юрій Олеша. Три товстуна, той, що написав. І сюди входять ще ось такі твори. Фокус трохи не фокусується. Ну, нічого. Також, мабуть, це правдинське видання. Ні, видання «Художня література», вісімдесят дев'ятий рік. Так, це я книги, ж кажу, трохи повідбирав більш-менш така, такий стан гарний, щоб вам показати. А то було два мішки. Е, взагалі один там на шматки порвані книги, і серед них були, звісно, цікаві. Ну, але що ти поробиш? Буває по-різному, буває, здають гарні, а буває ось такі. Добре, що хоч щось ось вибрав, є що показати. Так, Остап Вишня. Якби моя бабуся встали. Ось так, така ось шкільна бібліотека. Здається, попадалась вона мені вже. О, хтось хотів їсти, надгриз. Точно не миші, така закладочка. І присутні тут ілюстрації. Ось такі. Чудернацькі. Так. Далі також е, дві книжечки е, в такому ось оформленні, шкільна бібліотека, схожому на Остапа Вишню. Лесь Донченко. Школа над морем. Ось так, трошки грязненька, ну, але що ти зробиш? Так.
Вісім, е, видавництво «Веселка», тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. І ось такій шкільній бібліотеці різне було оформлення, навіть значки оці ось тут, бачите, відрізняються. Дивлячись, де, о, дивіться, Донченка миші погризли. Ну, що ти зробиш? Так. Юрій Федькович, вибране. Ось так. Будь ласка. Також присутні ілюстрації, хоч і таке простеньке видання, воно позиціонувалося як для школярів, молодшого, середнього віку, старшого шкільного віку, дивлячись, як який автор, дивлячись, який твір. Так, далі, дивіться, часта знахідка, вже знаходив багатенько разів, «Казаки» Толстого і Хаджи Мурат. В ось такому ось виданні. Так, «Кавказька повість». Це художня література, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Мабуть, тираж е, значний. Ось ілюстрації тут такі. Достатньо цупкий такий папір, полупапір, полу, як то кажуть, напівпапір, напівкартон. Е, так, е, дуже великий тираж, вісімсот тисяч екземплярів. Тому він так, ой, господи, зачепив штатив, вибачте. Так, далі. Е, Вільям Хейнес, «Чорний котел». Це е, морська бібліотека. У мене є е, така книга, точно, п'ятдесят друга. Всі вони номерні. Ось так. Далі, давайте ось така стопка дитячих книг. Тут різні. Давайте подивимося, що тут є. Чуковський. І ось така серія, моя перша книжка була «Мойдодир». Ну, всім відома річ, мультик. Ось так. Далі, дивіться, як оформлено цікаво. Так не можна, а так можна і треба. Київ Веселка, вісімдесят другий рік. Взагалі, ці ось дитячі книжечки, це щось фантастичне, друзі. На мій особистий погляд, я вам все кажу від себе. Це не є, звісно, істина якась. Це моє відношення, це моя думка. У вас вона може бути, звичайно, інша, і це е, нормально. Так, ось такі ось замальовки чудові. Ну, гарна книга. Хто ж тебе написав? Сергій Образцов. Ось так, дітям. Добре. Далі. Так, Головко, дивіться, Андрій Головко і «Червоний платок». Ось така ось книга. Всі вони ілюстровані, дані книжечки дитячі. Так, як це так відставляти, щоб зручно. Так, о, дивіться. <laughs> Ленін і пічник.
Е, Леннон і пічник. <laughs> А чому, як пов'язати е, Леніна, друзі? Давайте така байка. Не дарма ж так називається канал. Як пов'язати Леніна і Леннона? Хто мені скаже? А я вам розкажу, як це <laughs> пов'язано. А пов'язано це так. Є, сам я родом з Вінницької області, є там таке місто Могилів Подільський. Ага, дивіться, ще ось такий ось також щось про нього, про цього Леніна. Могилів Подільський. І, і є там парк, мабуть, зараз він там якось називається Центральний парк, а в радянський час, звісно, в багатьох місцях такі парки називались іменем Леніна. Ось. І е, там недалеко від Могилів-Подільського є таке десь кілометрів двадцять село, має назву воно Букатинка, і там проживає, надіюсь, і, і на даний час дуже цікава людина. Е, якщо вам цікаво, вводите в Ютубі е, прізвище його Альошкін. Він е, скульптор, е, і як е, справжній митець ніхто його не знає, друзі, тому що люди, ну так, якби в своєму регіоні він відомий, а в широкому плані, в масштабах України, я думаю, він не дуже відомий. Ось кому цікаво, на, в Ютубі вводите Альошкін Букатинка і дивитесь, що це за дядько. А дядько, я вам скажу, дуже цікавий, як на мій погляд, як митець, як е, людина, як, в якого є своє бачення. Ось. І його роботи дуже легко впізнати, тому що в них є почерк, як і у кожного справжнього митця. Свої, як то кажуть, по е, нинішньому такому, <laughs> давайте, жаргону, свої фішки, е, як ось так, я можна так сказати. Ось, і щось, давайте швидше. І е, ще за радянського часу, ось у тому, е, як то кажуть, сквері, ось у тому, як то кажуть, парку імені Леннона, був наприкінці вісімдесятих років даним скульптором зроблений пам'ятник Леннону. Він взагалі перший, здається, в Радянській, ну, в Радянському Союзі. Це перший пам'ятник, який був на території нинішнього Союзу встановлений. Ось, тому що як собі можна було припустити, щоб у, е, <laughs> як то кажуть, у парку імені Леніна стояв пам'ятник Леннону. Ну, це якийсь е, курйоз. Але це е, дійсно було. Це не вигадка. Кому цікаво, подивіться. Я як сам дізнався, неодноразово сам там як проходив, бачив цей пам'ятник. Ось в радянський час був встановлений в парку пам'ятник Леннону.
Ось так. Його можна знайти і подивитись в інтернеті. Ось такі вам, ось така вам ось байка. Давайте далі дивитись. Ян Райніс, "Золоте ситечко". Ось так. Ось така ось історія. Чомусь я про неї згадав, побачивши того е, Леніна. Так, "Зелений шум". Це Некрасов. Це ось така книга. О, дивіться, така в мене є "Ласочка" Григора Тютюника. Е, таку я дитині читав. Тут три, здається, по оповідання його. "Біла Мара". І всі вони дуже. "Бушля" і "Ласочка". Так, три. І всі вони дуже запам'ятовуються гарно діткам. Е, і, та й дорослим цікаво їх прочитати. Так, адже всі дорослі в душі залишаються завжди дітьми. Так, Микола Леденцов. Так. Отак. <laughs> Чого воно не кролик? Ось так. Ось така ось книжечка дитяча. Так, буду швидше, бо їх достатньо багато. Ось така ось книга, будь ласка. І всі вони в гарному стані. Алла Заца... Так, Зацаріная. Вибачте, якщо я не, неправильно вимовляю. "Піонерські тропи". Так, дивіться, який. Василь Симоненко. Ось так. Так, далі ось така серія пішла. Це книга за книгою. Е, так. Василь Суботін. Така ось книга. Далі. "Тютчеве листя". Це вже перша книга. Ось так. О, дивіться, це чудово. Григір Тютюнник, "Степова казка". Я також її читав, брав в бібліотеки його збірку, і вона туди входила. А це окремо. Так, е, Пришвін. Така книга. Так, Микола Вінграновський. Ось так. "Ластівка біля вікна". Так, книга за книгою знов. Далі книга за книгою. До речі, я ж кажу, стан непоганий, як на. Так, "Біжий луг", відома річ дуже. Так. Тамара Коломієць. Дивіться. "Візьму вербову гілочку". Цікаво. Ось так. Так, о, Тарас Шевченко, дивіться, я знаходив без е, <clears throat> палітурки, а тут з палітуркою ціленька книжечка. Чудово. "Зоре моя вечірня". Так, Іван Франко, "Лисичка е, кума". Так, ось якась тут книга. Е, Григорій Кривда. Також не знаю, хто це, друзі. "Дума про матір". <clears throat> Дума про матір. Ось яка чудова книга. Так. тридцять тисяч екземплярів тираж, невеликий. Тому я її не зустрічав, мабуть. Так, Іван Сенченко. Ось так. А, таку я десь вже зустрічав. Марія Познанська. Ось так. Трав'ян... Так. Травнева пісенька. Максим Рильський. Будь ласка, чудова. Чудові книги, книги попадаються, дивіться. Про Івасика Телесика. Телесик. Гончан, Гончар. Дорога за облака, за хмари. Так. Зозулин ліс. Скомаровський. Ось так. Далі. Леся Українка. Попадалась мені ось така книга дитяча вже. Так. Це ось така Гайдара книга. Далі. Сьогодні буде такий показ більш дитячих книг. <laughs> Так. Маршак, м'яч. Може, в когось були такі книги? Ви пишіть, друзі. Ох, чудова. Чудова книга Шевченка. Мені тринадцятий минало. Дивіться, які тут ілюстрації. Це просто, це просто захват, друзі. Чудово. Так. Знову Тарас Шевченко. Тільки вже інша книга і інші ілюстрації. Так. Далі Рідна вітчизна. Ось така ось книжечка. Так. Панас Мирний, Чіпка. Так, далі ось така ось також серія. Читаємо вже самі. Так, читаємо вже самі. Українські народні трудові співанки. Або співанки, друзі. Як кому? Співанки, мабуть, дивіться. Ну, чудово. Так. Ось така книга. Так. Самольоти летять над морем. Гайдар. Похід. Ось так. А це також читаємо вже самі. Також читаємо вже самі, самі, кому як. Так. Ось так. Так. Ось така ось книга. Євген Гребінка. О, оце чудова книга, дивіться.
Да, до, дуже є багато оцих дитячих книжок попалось гарних. Так. Сухомлинський, дивіться. Так, це щось порване вже. Золота риба. Потрібно буде підклеїти, якщо що. Так. Крокодилові сльози. Олесь Гончар. Леонід Глібов. Так, Майков. Хоробрий заєць. Так, це хто? О, господи, Сігсгорд. Так. І Мбом, господи, Бонте. Ось так. <laughs> Язик можна поламати собі, друзі. Так, добре, є тут ще книжечки, давайте додивлятись. Ось, будь ласка, така. Я так її подивився. Дуже гарний в неї стан. І дуже нечасте видання. тридцять п'ять тисяч екземплярів. Будь ласка, приклад видання тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік і видавництво «Транспорт». Ось так. Далі, дивіться. Е- Книга Дрогобицького Яру. Це щось тут. Ямпись. Ага, це тут люди перечислені, які, мабуть, там були розстріляні. Тут фото. Ось так. Ось така ось книга. Далі, дивіться. Міфи давньої Індії. У мене є така книга. Кому потрібно, друзі, звертайтесь. Так. Якщо книги вам взагалі якісь приглянулись, будь ласка, номер в описі до каналу. Переходьте і набирайте, поспілкуємося, напишіть, як кому зручно. Ось така ось серія виходила, вона мені вже попадалась. Це як розповіді. Ось така ось. Так, дивіться. Історія України. Дорошенко. Ну, цікаво. І, так, це вже дев'яносто третій рік з малюнками. Ось так. Ну, чудова книга. Чудова. Так. Далі, дивіться, ось мені також попадалась ця серія. Це трошки вже в другому оформленні. Тоді був такий, як його називають ще, колінкор. Е, ось, а це вже така ось блестяща е, глянцева е, така обкладинка. Дніпро, і це зарубіжна проза двадцятого століття. Лівіу е, Ребряну. Ліс повішаних. Ну, щось таке знайоме дуже. Назва «Ліс повішаних». З румунського переклад. дев'яностий вже рік. Далі, ось така.
Їржі Кршенек, Жайворонок і сова. Ну, багато е, взагалі таких авторів. Я вперше їх зустрічаю, друзі. Для мене все це також відкриття. Так, це часта знахідка, це МПшка «Загадка місіс Дікенс». Я її знаходив разів десять, цю книгу. Далі, ось у мене така є в суперобкладинці. Ну, пошарпана суперобкладинка, але це Шолом Алейхем. І серія дуже знаменита, всім відома. Це бібліотека всесвітньої літератури. Вона виходила в двохсот томах. Це шістдесят дев'ятого року. Це його повісті і оповідання. Ну, я думаю, представляти не потрібно ні автора, ні серію, ні якість книги, як це було зроблено. Навіть тут таке щось подібне мрамуванню на кожній книгі даної серії робили. Так, це серія була, якщо вона у вас була в повному обсязі в радянський час, це як е, кришталь в серванті. Це був признак достатку. Ось так. Так, ось така ось збірка. Курт Воннегут. Так, ну, все це Вільям Фолкнер, все це відомі письменники. Так, американських письменників. Ось, будь ласка, на сімдесят третій рік. Ось така ось чудова збірочка. Так. І що мене здивувало дуже, це ось ця ось книга. Це, друзі, Чернишевський і його роман. Дивіться, що робити? Переклад на е, українську мову. Переклад українською мовою. І я взагалі вперше зустрічаю. І навіть не знав, що його пере, переклали. Дивіться, тут які така малоформатна книга, дуже важка, дуже тут якісний папір. І я хотів подивитися тираж. двадцять п'ять тисяч екземплярів. Дуже він невеликий. Ось так, ось таке буває. Чернишевський, що робити? Так, також вже я вам розказував про цю серію. Це бібліотека, як вона називається точно, зараз вам скажу. А, популярна бібліотека. Так, гарні тут автори виходили, заборонені в радянський час, а наприкінці вже е, За періоду, е, як то кажуть, гласності уже їх почали видавати. Саме в цій серії виходило дуже багато цікавих авторів. Та і це, я знаю, цікава дуже книга. Так, і наостанок ось таких дві книги, також з дуже відомої серії. Це літературні спогади. Саме ось це, це Булгаков, це Толстого, як там сказати, секрет, секретар, так, мабуть, сказати, так, так, секретаря його. І це опис останнього року життя. Так, і спогади про Блока. Ось так, друзі, на цьому відео буду завершувати. Ось такі ось книги цього разу. Я їх, друзі, уже забрав, не було мені можливості там знімати, тому що погодні умови цьому не сприяли. Пішов, як то кажуть, дощ дуже сильний, я швидко це все там покидав і прибіг вам знімаю вже вдома. Добре, друзі, до зустрічі, далі буде. Дякую, хто мене підтримує, дякую, хто не підтримує. На все добре.